VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
На зв'язку з нашою студією Богдан Ткачук, депутат Харківської райради. Пане Богдане, вітаємо.
Я вас вітаю.
Так що, що там і скільки прилітало, і, і, і куди потрапило, що можна сказати, так, щоб ворог не уточнював собі?
Та багато і не скажеш. Загальна інформація, десь сказали так, десять ракет з п'ятої нуль п'ять, здається, почали вибухати, ну, падати в територію міста. Це Немишлянський район, це східна частина міста, промисловий, але там є і е, цивільні райони, це там нові будинки, так звані, інше. А що, чому кажуть більше, бо є ще Чугуїв і Зміїв, куди теж летіли ракети. Загалом нарахували близько чотирнадцяти штук, то що мені зараз відомо.
Угу.
З приводу наслідків інформацію не подають, і взагалі сьогодні інформація надходить край, край обмежено, і я розумію, чому, мабуть, це і правильно. Що можна сказати? Можна сказати, що з електрикою ми поки що, принаймні Шевченківський район, де я знаходжусь, центр міста, зранку не вимикалась, він, електрика присутня. В інших районах так, є перебої, не працює відповідно метрополітен, він працює в штаті бомбосховища, ну, в вигляді бомбосховища, так. Що ще можна додати? Аварійне відключення, введений графік з шостої ранку. Який це графік, мені зараз важко сказати, бо вони декілька разів мінялись на протязі останнього тижня. То було сім годин, на сім годин вимикалося. Останнє, те, що, наприклад, по, ну, по моєму будинку, скажімо так, з тринадцятої до сімнадцятої відключення було. Наскільки він буде відповідати сьогодні графіку, ну, я щось дуже сумніваюся, швидше за все в ручному режимі будуть десь там наші електрики, де бачать ситуацію, критично вимикати і відповідно вмикати. Ну, так от якось, якщо коротко.
Зрозуміло. Пане Богдане, тому, тому, тому ми зрозуміли, чому цифри різняться від десяти до п'ятнадцяти, бо просто ще треба врахувати те, що були удари по області і по, по Ізюму і інше, і Чугуєву. Так, зрозуміло. А от е, з такими перебоями е, ну, швидко не відновлять. Тут є єдиний варіант, що збільшити кількість такої невеликої дрібної генерації. Чи зараз є якась е, екстрена програма, щоб збільшити кількість різних генераторів від невеликих індивідуальних до трохи більших до Харкова? Чи щось зараз вже є в вигляді якогось цільного плану?
Так, за останні тижні до мене доходить інформація, що це, що план вже з'явився, і це йде мова не про генератори, бо генератори наші квартали не потягнуть, це ну, нереально.
Угу.
Іде е, мова про пересувні котельні різного типу, які будуть виробляти і тепло взимку, і е, якусь частину електрики. Їх, ну, е, як бачить наша міська влада, встановлювати потрібно буде поквартально або в залежності від е, тої системи, яка є, скажімо так, опалення гарячої води в тому чи іншому районі, бо різні системи є там, їх треба якось закальцовувати, до них під'єднуватись. Ну, це такі технічні важкі питання, але концепція є. Я так розумію, сюди і президент приїжджав, і міністр тут був, і обласна адміністрація військова теж там Синєгубов працює. На це направлені сили. Якщо я раніше критикував, то зараз у мене поступає інформація, що що з цього буде, як воно, що ще на, на, на рівні такому обговорення і, і складання планів. А в принципі концепція зрозуміла, це мобільні котельні.
Ну, ми розуміємо, що тут зараз в Харкові ситуація така, що треба е- сьогодні на вчора. Я про е- реальні хороші системи П П О, як мінімум посилити захист неба, при тому такі системи, які можуть швидко перехоплювати, наприклад, тих самі С триста, вони дуже короткі, мають плече удару, наприклад, якщо луплять з Білгорода. То в цьому випадку хоч якесь світло в кінці тунелю є, є якісь швидкі рішення. Ми розуміємо, нехай не Петріот, хай буде С М Т або якісь інші, але чи щось хороше чути?
Нічим не можу порадувати вас, нічого хорошого не чути, одні розмови. Ми їх вже чуємо і від президента, і від очільників, але по факту треба дивитися, що відбувається. Прилетіли ракети, там збили їх чи не збили, я не чув, щоб хоча б там десь щось збили. Можливо, я помиляюся, військові там пізніше скажуть більш точніше, але по факту нічого.
Так, от, власне, то так є, пане Богдане, ми теж ще не маємо жодної достовірної інформації, підтвердженої, що вдалося щось збити із тих ракет, які лупили сьогодні по е, Харкову та й по області. Пане Богдане, дякуємо за уточнену інформацію.
Дякую вам.
Та Богдан Ткачук, депутат Харківської районної ради, про ось ці нічні і ранкові обстріли Харкова.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.